Вам так. Сьогодні ваші дії будуть під захистом вищих сил. <clears throat> Тобто у вас на цей день будуть складатися благосприятливо обставини. Але пам'ятайте, те, що ви будете робити, матиме успіх тільки в тому випадку, коли ви будете робити це із щирим серцем. Щоб ваші статки, щоб ваша гармонія, щоб ваш достаток і все, що ви в цей день будете для себе визначати або робити, було погоджено насамперед із вашою душею, із вищими силами. І, можливо, вам, якщо щось там буде не вдаватися, можете звертатися до янголів, можете звертатися до Всесвіту за підтримкою, за порадою. Загалом у вас дуже гарний день, гарні енергії, чого б вони не стосувалися, ви можете в цей день рухатися. Тож, бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Паж вогню говорить вам так. В цей день, можливо, ви будете займатися якимись або роботою у суспільстві, можливо, якісь нові починання для вас будуть. Ну, або іще, можливо, в когось будуть зміни, або хтось буде започатковувати нові проекти. Можливо, також кому, когось очікує шанс або можливість отримати ту пропозицію, на яку ви чекали. Ну, а ще, можливо, будуть приходити нові ідеї, звісточки нові, посла якісь будуть приходити, якісь послання для вас. Хтось буде, як я вже казала, нові починання започатковувати на цей день. Але не поспішайте, тому що якщо ви ваші поспішні дії, то вони можуть привести тільки до якихось, ну, незрозумілих ситуацій. Тобто це буде незрілість ваших дій. Тому вас може очікувати якась, якесь нове, якась нова пропозиція або нова інформація. І також у вас з'являться шанси вирішити ті питання, які у вас вже прийшов час вирішувати. Справи ваших дітей можуть потребувати вашої уваги. Ну, а ще, хто шукав роботу, ви зможете в цей день знайти або отримати якусь пропозицію. День приємних новин. І ще, можливо, у вас є питання, які вас хвилювали, то на цей день ви зможете розрішити ті питання. Підказка для вас йде така, щоб ви використовували свої шанси, тому що ем, якщо ви їх втрачаєте, то потім ці шанси наші десь щезають на якийсь певний час. Це не говорить про те, що взагалі у вас нічого не буде складатися, але на якийсь час ви щось будете намагатися зробити, але це не буде у вас е, виходити. Ну, а